Ви, напевно, чули, що коні сплять стоячи, але як так виходить, що вони не падають? І чи справді вони ніколи не лягають? Зараз розберемось. Міф про те, що коні сплять тільки стоячи, частково правдивий. Насправді вони можуть спати і стоячи, і лежачи, але в різні моменти та з різною метою. Стоячи, коні дрімають, щоб відпочити, але не повністю зануритися у сон. А от для глибокого, так званого швидкого сну, вони обов'язково лягають, і це триває лише кілька хвилин на добу. Головний секрет унікальної здатності коня спати стоячи – це так званий апарат фіксації. Його ноги влаштовані так, що вони можуть блокувати суглоби без зусиль м'язів. Передні ноги фіксуються за допомогою спеціальних сухожиль, а задні – за допомогою механізму, який ніби замикає колінний суглоб. Тож кінь може розслабитися, не витрачаючи енергії на утримання ваги тіла. У дикій природі кінь – це тварина-жертва. Його виживання залежить від здатності швидко реагувати на небезпеку. Стоячи, він може миттєво втекти від хижака. Лежачи, коню потрібно кілька секунд, щоб піднятися, і цього може вистачити хижакові, щоб його спіймати. Саме тому більшу частину відпочинку коні проводять на ногах. Але іноді коні все ж лягають. Це відбувається, коли вони почуваються у повній безпеці, наприклад, у стайні або серед стада, коли інші коні пильнують. У лежачому положенні вони отримують глибокий сон, необхідний для відновлення мозку і нервової системи. Без цієї фази кінь стає нервовим, втомленим і навіть може захворіти. Дорослий кінь спить лише дві-три години на добу, і більшість цього часу він проводить стоячи. Жеребенята сплять набагато більше – до дванадцяти годин на день, часто лежачи. Коні можуть дрімати навіть з відкритими очима, так вони менше привертають увагу хижаків. У стаді зазвичай є хоча б один кінь, який не спить і стереже інших. Тож правда в тому, що коні сплять і стоячи, і лежачи, але основна частина відпочинку відбувається на ногах, завдяки унікальній анатомії, що дозволяє фіксувати суглоби без зусиль. Це еволюційний подарунок, який допоміг їм вижити тисячі років. А ви знали про цей секрет коней? Напишіть у коментарях, яку тварину ви хочете побачити у наступному відео, і підпишіться, щоб не пропустити цікаві факти зі світу природи.